Європарламент у четвер засудив країни Східної Європи за хвилю гомофобних настроїв і випадки насильства проти представників секс-меншин. Депутати висловили особливе занепокоєння ситуацією в Україні, Росії та Молдові. У парламентах цих країн ухвалено або триває обговорення законів щодо заборони пропаганди гомосексуалізму. На думку євродепутатів, це поняття вкрай розпливчасте. Під нього підпадають твори Оскара Уайльда або чоловіки, що тримають один одного за руку на вулиці. Усе це не сприяє боротьбі із дискримінацією та захисту прав секс-меншин.
As we see in many countries, only with openness and only with education we can win the situation, because the laws, however important they are, it's only one particular element which changes public opinion.
Лише відкритість, освіченість можуть змінити ситуацію, адже закони, які б вони не були, лише один із елементів впливу на громадську думку. Необхідно мати можливість вільно говорити на цю тему.
But it's about being open about speaking, and that's why exactly this law in Moldova, Ukraine, and Russia are very dangerous because they prevent the debates.
Ось чому закони, з яких зараз триває обговорення в Україні, Росії та Молдові, становлять справжню небезпеку. Вони перешкоджають цим дебатам. Заборона на проведення гей-парадів, агресія з боку радикалів і ортодоксів, арешти під час акцій за участю секс-меншин стають звичною картиною в країнах Східної Європи. А закони на кшталт заборони пропаганди лише погіршують загальну ситуацію. В Росії активіста захисника прав секс-меншин Ніколая Алєксєєва затримали й оштрафували на п'ятсот тисяч рублів лише за те, що він тримав в руках плакат із цитатою Фаїни Ранєвської «Гомосексуальність не є збоченням». Багато представників нетрадиційної орієнтації в країнах Східної Європи кажуть, що відчувають відверту ненависть до себе з боку громадськості.
С тем, что э, на работе мы не можем сказать, кто мы,
Часто трапляється так, що на роботі ми навіть не можемо сказати, хто ми. Не можемо, тому що боїмося, що нас можуть звільнити, прогнати, насміхатись над нами, ненавидіти. Ну і, звичайно, якщо казати про суспільство взагалі, представники секс-меншин стають жертвами словесного, фізичного насильства.
представители Л Г Б Т.
Нещодавно в Києві представники секс-меншин відмовились проводити гей-парад через загрозу фізичної розправи. Кілька його лідерів були побиті. Європарламент висловив своє обурення цими фактами. Він закликав українську владу вжити заходів для захисту прав сексуальних меншин і не ухвалювати закон про заборону пропаганди гомосексуалізму.